Зміївській лікарні передали нову карету швидкої. Необхідний транспорт у громаді вдалося отримати завдяки ротарі-клубам. Ротарі – це міжнародна неурядова організація, що об'єднує ротарі-клуби по всьому світу. Вони позиціонують себе як нерелігійні та неполітичні благодійні організації, відкриті для всіх країн.
Ротарі клубу з багатьох міст, і Варшавський, і декілька дистриктів німецьких, і литовські, Львів Інтернешнл, ну і, звичайно, там наш клуб Харків Сіті і New Level, наші друзі, які допомагали доставити.
Вона тут з'явилася, прикладали багато хто зусилля, і наші друзі за кордоном, і місцеві жителі, мешканці Харківської області, Львівської.
Наші а, литовські колеги зробили неймовірно. Вони зібрали гроші, доставили її до Львову. Женя Чумак привіз її сюди разом з нашим асистентом губернатором Олександра Чупилка. І хочу сказати одне, дуже хочеться, щоб ми вас радували ще більше, більше і більше.
По-перше, ми дуже вдячні всім причетним. Нам дійсно потрібен був автомобіль, бо той автопарк, який був раніше, ну, він вже себе ізносив, скажімо так. І я думаю, що наш водій, хай він отримує цей ключ і буде йому праця возити пацієнтів, їздити на, в місто за кров'ю, це буде для нього щастя.
Дуже вам велике дякую.
Передати якраз ці ключі. Вони будуть, вона буде служити, я думаю, що е, принесе користь вашому місту.
Ну, це по, для, наверное, для кисню, для медикаментів, ну, для всього, наверное, медицинського.
Угу. Тобто оснащена, так?
Тобто, ну так, да. Докомплектуємо і будемо працювати на ній. Да, вона.
А раніше ви на якій машині працювали?
Е, газель.
Угу.
Ну, при больниці вже якби чотирнадцять років вже буду тут е, працювати, вірні, працюю тут.
Угу.
Ну, на газелі працювали. Ну, вже, вже вироботився ресурс машини. Ну, це, звісно, дуже гарно. Все працює. Ще розберемось.
У місті Харкові функціонує вже кілька ротарі-клубів. Невдовзі перший клуб з'явиться в області, а саме у Зміївській громаді. Ініціативна група, серед яких підприємці та волонтери, громадська організація «Аванпост Слобожанщини» вже є.
Потужний наш е, рух набирає оберти. Е, ну а ми знаємо, що девіз ротарі – це служіння понад власне я. Е, дівчата своєю роботою це підтверджують.
Громади хотіли подякувати вам та тепер вже й нашим литовським другам, друзям і колегам. Хотіли передати збірки нашої лиманської поетеси, яка зараз війшла в список п'ятдесяти найкращих в Європі.
Тут дитячі є і дорослі література, поезія, і дитячі вірші. Можливо, це буде великою пам'яткою та на згадку про нашу громаду. Спасибі вам велике.
Новий медичний транспорт обладнаний усім необхідним для транспортування та порятунку пацієнтів. Дякуємо волонтерам за таку цінну та необхідну для жителів нашої громади допомогу. Лариса Бударєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.